Шановні друзі, продаємо комбайна 1065. О, рішили завести вам його в таку погоду спеціально, щоб ви побачили, як заводиться комбайн. Комбайн повністю готовий до роботи. Повністю. Не треба робити нічого. А ну давай, Владь. Заводимо, пробуємо. Мінус один мороз. Мінус один мороз. Зараз вам покажу, що ми. Опа! Димку немає. А ну газни отако. Раз, раз. Моторчик робить. А, давлення. Зараз давлення покажемо. Зараз покажемо вам тиск в моторі. Виведений в кабіну. Есть для жатки візок. Резина нова, я купляв. Покажи. Тиск покажи, зніми. Скільки там тиск?
4,5.
Такий комбайник. 1065. 150 лошадок мотор. Жатка 4,20, 4,30 чистого її коси захвату. Комбайн, ще раз повторюю, повністю готовий до роботи. Одне, що не працює, це треба заправити кондиціонер. Це я його спеціально не заправляв, тому що в мене алергія на це, я його і не. Ну то вже таке. Я думаю, для. Так, отакий комбайник. Ножі на січкарні. Ножі на січкарні нові. А ну щас.
На січкарні нові з напайками. З напайками. Решета ми повитягували, вони стоять нові. Соломотряси. Решета повитягувані. Нові решета, повністю нові, ми їх поставили в гаражі, зняли поки. Резина така. Моторчик робить чудово. Владь! А ну газни два рази. Моторчик робить чудово. А ну запускай його. Січкарня включається з кабіни. А ну включи. А ну! Проїдь вперед! Комбайник работає. Чудово. Вперед проїдь! Щоб підняв жатку. Хорош! Хорош! Мотовилом, мотовилом вгору вниз. Все працює, друзі. Стрілу викинь!
Включи стрілу. Все працює, друзі. Виключай. Складай. Моторчик не димить, дивіться, працює рівненько все. А ну виключ січкарню! Січкарню виключи! Виключай! Все, друзі, працює. Я думаю, хто купить, не пожаліє.